Я не наношу два пальці SPF і не поновлюю його протягом дня. Але зі шкірою у мене все ок і обличчя не засмагає. Можливо, тому що це все маркетинг, а можливо, тому що я маю гарні засоби. У мене їх декілька під настрій і під стан шкіри. ББ раніше обожнювала за його легкість, рідку текстуру, комфорт. Але потім з'явився La Roche-Posay і все, ББ відійшов у тінь. Це ще легше, миттєво вбирається без жирності, без липкості. І він прям дійсно дуже рідкий. Доктор Ceuracle, напевно, був у кожного. Брала на знижках і один такий кремовий з центелою ідеально, коли шкіра з висипаннями або почервоніннями. До речі, має трав'янистий аромат. А інший це супер легкий, як сироватка з гіалуронкою, тому шкіра його буквально п'є. До речі, це єдиний засіб, який мій хлопець погоджується мазати собі на шкіру обличчя. Сонцезахисна зволожуюча сироватка від Hillary з вітаміном С. І хоча вона виглядає як крем, вона дуже легенька, має SPF 30, але захист при цьому потужний. А ще це моя улюблена упаковка. І моя новинка — це Sun Bonaditer з лінійки з зеленими томатами. Він прийшов у наборі, і я взагалі про нього не знала. Але він не просто захищає, він блюрить пори як праймер. Тому я вважаю це ідеально в спеку, коли пори наче кратери. Я не вимірюю точно два пальці, але й не економлю, наношу щедро, без жалю. І мій перший засіб від Collistar – це SPF для обличчя і тіла. Я не очікувала вау-ефекту, але він його дав. І це з тим, що ми були на пляжі навіть у правильні години, тіло все одно без захисту почервоніло. Тому лагідне нагадування не нехтувати захистом для тіла. Так, у мене є трохи пігментації, але я її заробила в Китаї. Працювала під палючим сонцем і не користувалась SPF регулярно. І саме тоді я зрозуміла, що це була моя величезна помилка. А мораль така, що не обов'язково наносити SPF так, як сказано у Тіктоці. Головне знайти той, який реально буде комфортний і який ви захочете наносити регулярно.